Ця історія про одну з моїх флористичних картин, яку я взагалі хотіла лишити собі, тому що саме з нею я переживала основні складні етапи взагалі в флористиці, в багатошаровому живописі, в світлі, геометрії, композиції і в потраплянні світла на різні об'єми. І по всіх моїх кривляннях і позуваннях можна побачити, наскільки сильно я кайфую від кожного процесу. Але все виявилося не так. Я просто закохалася в один заклад, який дихає своєю аутентичністю, всіма речами і атмосферою спокою та комфорту, що основне для мене взагалі в таких закладах. Там приходять прекрасні люди, і я погодилася, що моя картина має прикрашати взагалі цей заклад. Я швидесенько, дуже швиденько взагалі вдягнула цю картину в раму, яку я, якщо чесно, хотіла перекрасити в зелений, але замовниця і власниця взагалі цього закладу сказала, що цього робити не варто, і я тепер ні на секунду не сумніваюся в її рішенні, що воно правильне, тому що так, ця картина виглядає акцентно і вона доповнює взагалі всю атмосферу цього закладу.
Шикарно. Дякую тобі безмежне. Це просто вау.